Друзі, наша адреса Вінницька шістдесят чотири Б. Ми знаходимося на Вінницькій трасі об'їзна міста Умані. Ось так це якщо це зі сторони Одеси, зі сторони Києва, звідти зі сторони Вінниці. Є також наш банер. Розборка ВАГ також з тої сторони такий самий. Ось тут з траси ми з'їжджаємо. Маємо наш банер, наш указник. Також розбірка Passat B п'ять, це три кузова Passat. Також свідчить про нас, про наше місце положення. Ці ворота ми минаємо, магазин Естрансс. І ось ці ворота. Ми знаходимося на одній території з розборкою клас, комбайн. Тому заїжджаємо в ось ці ворота. Також можна на Google знайти, якщо ввести ВАГ-маркет Умань, також на Google є місце положення наше. І ось тут на нашій території зберігаються наші автомобілі. Ось розбірка Passat B шість, Кадік, Шкода п'ять, Passat B сім, знову Passat B шість. Це всі машини ще в розборі. Є наші запчастинки. Тому ось так нас тут знайти. Заїжджаєте на цю територію, проїжджаєте по всій території. І тут ми знаходимося. Далі є ще один магазин стрілка розборка ВАГ. І тут ми можемо знаходитися. Розборка ВАГ Умань, Volkswagen, Шкода, Audi. Якщо комусь потрібні якісь запчастинки, звертайтеся.